Ось і прийшла весна. Дивіться, як у мене зацвіли мої орхідейки. Ось бачите, ще там мають бути, там бубочки такі чіпляються. Ой, ну така краса, ви тільки гляньте. Кожна різного кольору і ось така красива. Ой, ну. А це ось у мене, дивіться, лежить ось тут ось така, бачите, досточка в такому кульочку. І зараз я вам покажу, що це таке. Тут у мене під низом, як бачите, батарея, місце тепле. І зараз я вам покажу, що там. Гарного дня підписникам моїм і гостям, і всім, хто зайшов на мій канал. Ми знову з вами, як бачите, на кухні, але сьогодні готувати ми з вами не будемо. І я хочу поділитися з вами способом, як швиденько проростити наші, наше насіння перцю, щоб воно у вас швиденько зійшло. Цей спосіб мені розказала моя знайома, яка дуже багато років так висаджує насіння перцю. І ви знаєте, я вирішила скористатися цією порадою. І ось я вам покажу, що в мене з цього вийшло і як я це робила. Зараз ми ось розкриємо. Тут у мене ось кульочок, як бачите. Зараз ми його знімемо ось так. Тут ось, як бачите, у мене ось таке полотенечко стареньке. Воно дуже-дуже вологе. І ось тут у мене, дивіться, знаходиться перчик. Зараз я вам його покажу. Ось так, дивіться, проросло насіння перчику. Ви тільки гляньте. Кожна насінинка проклюнулась. Дивіться, це один сорт. А ось тут у нас другий сорт. Ви тільки гляньте. Ось така у вас може бути красота. І не потрібно ждати час, щоб він у вас проріс. Тільки обов'язково, коли будете його так ложити, обов'язково контролюйте, щоб у вас було вологе полотенечко. І буде у вас ось така красота.
І зараз я вам розкажу, що для цього потрібно. Дивіться, ви бачили мою кількість перців. Для мого, для мене це достатньо. Я брала ось баночку, в мене їх було дві, тому що в мене два сорта перчиків. Ось набрала у баночку півлітрову ось скільки води. Бачите? Туди додавала три капельки перекис водню. Гарненько розколотила і всипала туди насіння. Воно в мене так розколотила його теж, і воно в мене так стояло чотири години. Потім берете досточку, на досточку ложите гарно змочене полотенечко. Висипаєте туди насіння і закриваєте його так, як ви бачили, як у мене було закрито. Ложите його у кульочок і ставите в тепле місце на п'ять днів. Сьогодні якраз оце в мене п'ятий день, і ви бачите результат. І так я з вами поділилася способом пророщування насіння перцю. Не знаю, як кому, а мені цей спосіб дуже сподобався, тому що коли я його висаджувала, приходилося дуже-дуже довго ждати, поки воно проросте. А так, зараз ми його посадимо, і воно, я надіюся, швиденько у нас виросте з землі. Так що, якщо вам спосіб сподобався, використовуйте. Я думаю, це дуже-дуже важливо. Я зараз буду садити насіння і покажу це і вам, але це буде в наступному відео. Так що заходьте на канал, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Мені буде дуже приємно і для мене це дуже важливо. На сьогодні в мене все. Я бажаю всім миру і щоб у всіх все було добре.